Всім привіт! Канал NOT TEMKA. Комбо-карти день 10. Я покажу вам, де шукати нові комбо-карти, та розкажу про карти, які варто вкачати. Підпишіться на мій телеграм-канал за посиланням в описі, там ви зможете знайти покрокові гайди, які принесуть вам до 200 доларів вже в цьому місяці. Перейдемо до комбо-карт. Перша комбо-карта має назву The A to Chase, знаходиться в розділі Specials. Вона в мене дорога, тому я її качати не буду. Наступна комбокарта має назву USDT TON. Також знаходиться в розділі Specials. Вона в мене ще дорожче, тому я її також пропускаю. І остання комбокарта знаходиться в розділі Specials та має назву TON плюс Hamster Kombat. До речі, це сама крута карта, яка доступна, тому обов'язково її прокачайте. Також ви можете прокачати ще карту як NFT Collection і нові картки, які нещодавно додавались в гру. Підпишіться на мій канал, тут будуть комбокарти кожного дня. Також не забудьте перейти в мій телеграм-канал за посиланням в описі.